Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Вітаю вас у новій серії серіалу про Марусю. Це вже четверта за порядком. Якщо ви не бачили попередні серії, бігом дивитися, посилання буде ось тут, тому що ви просто не будете розуміти, що тут відбувається. Але можете тут залишатися, якщо ви не бачили попередні серії, але дуже хочете побачити щось дуже хаотичне, без контексту. Все нове – це добре забути старе, тому вітаю всіх, хто скучив за виглядом з моєї камери 720 пікселів. Так треба, <laughs> окей? Якби в мене був кращий варіант, я би зараз це зробила. Але ні. Сьогоднішній епізод доволі такий драматичний, тому що у сьогоднішньому епізоді наші 8 новоспечених членів нашої секти будуть проходити випробування, в результаті яких їх залишиться всього 6. Ви можете спитати, що станеться з тими двома, яких ми викинемо. Ну, ми ж їх просто випустимо на вулицю, правда? <laughs> Трагічність, скажімо так, нашого відбору полягає у тому, що будь-хто, хто програє, він буде принесений у жертву заради Зябзі, тому що коли ми чекаємо на появу Зябзі, ми розуміємо, що вона повинна з'явитись, народитись, а ніщо не з'являється з нічого. Тому, скажімо так, нам потрібно віддати життя для того, щоб вона змогла прийти. Наші учасники просто пронумеровані. Нас не цікавлять їхні колишні імена, статуси, ну, всіх, крім Аліси, тому що я все одно її буду кликати Аліса. Тому це учасниця номер 6, це учасник номер 2, це учасниця номер 5. Всі вони є відданими прихильниками культу Зябзі, і всі вони готові віддати своє життя заради неї. І я це дуже поважаю. Це у нас учасник номер 1, він very sexy. Я прям така, daddy, sorry, daddy, sorry. Мені буде дуже сумно, якщо доведеться принести його в жертву. Наша учасниця номер 7, учасниця номер 3, наша учасниця номер 8, також відома нам як Еліс або Аліса, і учасниця номер 4, яка взагалі є підлітком. Усі вони добровільно прийшли у цю церкву, всі вони добровільно прийняли це віросповідання, знаючи всі ризики. І усі вони можуть загинути, усі вони, окрім Аліси. Це не тому, що в мене є любимчик, і я просто не хочу, щоб вона вмирала. Ні. Аліса дуже багато натерпілася в своєму житті і так. І цієї ночі Зябзя нашептала на вушко Марусі, Маруся зараз не з нами, але вона завжди в наших серцях. Вона нашептала на вушко Марусі, що Алісу вона не хоче бачити як жертву, тому що Аліса і так вже достатньо настраждалась у своєму житті. Чому вони всі вдягнені, до речі, в такий одяг? Тому що їм всім потрібно відректися від всього свого минулого і заново віднайти свою ідентичність. Тому Ми позабирали з них практично всі їхні якісь унікальні риси, всіх, окрім Аліси, тому що Аліса подобається Зябзі, і Зябзя дозволила залишити Алісі її панамочку, тому що це частина її ідентичності, яку вона може пронести крізь відбір. Усі випробування чекають наших учасників на другому поверсі. І ми піднімаємося на другий поверх, щоб дізнатися, яке ж найперше випробування підготувала нам Зябзя. Угу. Наше найперше випробування – це гра в дженгу. Наша перша пара учасників – це учасниця 8 та учасниця 4. Як це взагалі буде відбуватися? 8 учасників будуть спершу в парах, і переможці кожної пари, вони вже, вони в безпечній зоні, все добре. Серед 4 сім'їв, які програли, так само буде вибиратися найгірший, і відповідно, найгірший з найгірших... О боже, це... Учасниця номер 4 може спускатись і переходити у безпечну зону. Учасниця номер 8, на жаль, їй доведеться чекати ось тут, в куточку найгірших. Наша наступна пара – учасниця номер 3 проти учасниці номер 7. Як і попередня пара учасниць, ці двоє мають досить багато спільного. Вони обоє вважають, що вони зможуть стати хорошими опікунами Зябзі. Яка взагалі суть цих випробувань? Це не просто по приколу. Кожна... Це якесь нещасливе сидіння, слухайте, окей. Учасниця номер 3 переходить в куточок невдах. Учасниця номер 7 щасливо спускається донизу у безпечну зону. Загалом, мені здається, що учасниця номер 7 має дуже високий шанс, тому що вона зла, дуже любить подомахувати людей і геніальна. Наша наступна пара учасників. Учасник номер 1 проти учасниці номер 5. Дуже розумно він вибрав не те сидіння, бо це якесь трошки нещасливе. Мені подобається, як вони всі на розігрів вирішують чмирити одне одного. Ой, а в кого в нас ручки трясуться? Ні-ні-ні. В хорошого опікуна ручки не трясуться, мої хороші. Хороша опікунка, вона от дуже вправна. Власне, це і перевіряє наше перше випробування. Тому що якщо ти не вправний, то ну все. Я відверто вболіваю за учасника номер 1. Я не хочу бути лукісткою, але ну об'єктивно, я вам кажу, це якесь нещасливе крісло. Учасниця номер 5 переходить до куточку невдах, на жаль, учасник номер 1 у безпечній зоні. І наша остання пара учасників, учасник номер 2, ви його можете не впізнавати зараз, він був у спідничці, острівній сорочці минулого разу.
Йому дуже личить це вбрання. І учасниця номер 2, ну, серед цих двох я навіть не знаю, кого я більше люблю і за кого я вболіваю. Якщо на цьому місці знову програє людина, ми міняємо крісло, тому що це просто жах якийсь. Гаразд, гаразд, це напружено. Це доволі напружено. Окей, ми не ризикуємо. О, руки трясуться, давай, давай, 6, ти зможеш. Фух, я розумію, це дуже напружений момент. Боже, боже. Так. Чому ви всі починаєте знизу? Я завжди починаю зверху. Хто ж з них двох? Вони досить довго грають. Добре, я вболіваю все-таки за 6. Хоча 2 теж прикольний. Вони мені всі подобаються. Вони всі прийшли до зябзі. Реально так довго грають. Давайте, давайте, давайте. Ви зможете. О, ні! Гаразд, ми зрозуміли, що крісло не зачароване, просто наші учасники криворукі. 6 переходить до куточку невдах, а наш учасник номер 2 успішно переходить в безпечну зону. Отже, наші невдахи проти невдах. Вони вже стоять, в принципі, по парах, тому учасниця номер 8 проти учасниці номер 3. Це дуже напружено. Аліс, давай, ти зможеш. Хоча і 3 класно. Ну, скажімо так, нехай виграє достойніший, а не мій улюбленіший. Вони врахували помилки минулого разу. І вони щось дуже-дуже сміливо починають знизу. Боже, боже. А? Фух. Окей. Твій хід, Аліс. Алі. Блять, Аліса! Учасниця номер 3 доказала, що вона гідна брати участь далі у випробуванні і успішно спускається у безпечну зону. Наша наступна пара, учасниця номер 5 проти учасниці номер скільки ти? 6. Аліса, вчись на їхніх помилках, будь ласка. Учасниця номер 5, вона чудова, чудова опікунка, вона добра, вона бадьора, вона любить хорошу їжу і вона спрямована на сім'ю, вона цінує сім'ю. І як опікунка вона була б чудова, тому що Ненсі, вона амбіційна, вона лише матеріально цінує, і вона дуже самозакохана, вона дуже така снобка, вона вважає себе кращою за інших. І от вона не опікунка, тому все-таки тут я вболіваю за 5, тому що вона хороша, на відміну від оцієї от. Я впевнена... Окей, боже, це зараз буде просто фінальна битва століття. Учасниця номер 5 залишається з нами. Це мене радує, тому що, ну, вона дійсно хороша кандидатка. Окей, Маруся повідомила, що їй треба йти. Ну, я вам не показувала, як наш храм виглядає вночі. Ось, ви подивіться просто.
Ну, це скарб. Я вважаю, що я проробила дуже хорошу роботу. Це будувалося на основі існуючого чийогось храму. В галереї я завантажила оцю от James Cult Church. Я її переробила, ну, до невпізнаваності, але от я надихнулась дуже оригінальним автором, він теж оце от все світло переставляв і так далі. Я не очікувала, що у фіналі залишаться дві жінки, до яких в мене найбільше зі всіх них, цих учасників, є якесь ставлення до жінок, які мені не байдужі. Перед фіналом я хочу усіх зробити щасливими, щоб у фіналі, у цьому грандіозному фіналі, наші дівчата змогли гідно себе показати і щоб їм не заважав ніякий голод, холод і інша всяка срань. Зараз у нас момент істини. Я не знаю, чи коли-небудь я спостерігала щось більш напружене. Я думаю, ні для кого не секрет, що я тут вболіваю за Алісу, а Ненсі – це надто складна людина, щоб бути хорошим опікуном для маленької зябзі. Мені здається, Ненсі її такого навчить, що краще й не треба. І, боже, боже, Аліс, Аліс, давай, ти зможеш, Аліса. Аліса, просто бери зверху. Чого ти пхаєшся туди донизу? От чого воно тобі там треба? Ну, ти бачиш, що вона вправніша. Ну, реально, не дуже добре в тебе виходить ця гра. Ну, не Аліса, блядь! Подивіться просто на цю жінку. Аліс, якщо чесно, я не знаю, чому Зябзі за тебе впряглася. Очевидно, ти криворука. І якби не заступництво Зябзі, ти би зараз просто була принесена в жертву. І ти знаєш, я вже починаю думати, що це не такий поганий варіант. Тому що, ну блін, ну як можна жодного разу не виграти, розумієш? Три партії і жодну з них не виграла. Аліс, ну що це таке має бути? Ну що ж ти за бідося така? На цьому перше наше випробування закінчується. Ненсі була за волосок від смерті, але Ненсі пощастило, що хтось виявився криворукішим <laughs> за неї. Ну, Аліса, вона просто обдарована в іншому. Я не знаю в чому. Але, ну, вона хороша, не її це. Ну, стресанула вона, нічого страшного. Принаймні, ніхто не вмер. Аліса просто покидає нашу тусовку. Аліса покидає нас. Можливо, вона і на краще, тому що вона надто чиста і все ще надто юна і добра, щоб втриматися в таких жорстоких випробуваннях. Аліс, сонечко, та все добре, ну не плач, господи. Наші учасники мають час собі от набратися сил, поробити, що вони хочуть, поїсти, попити, поспати. Загалом, учасник номер 1 взагалі ненавидить дітей. Що він забув в культі Зябзі, я щось не розумію. У нас загалом досить багато таких поганих варіантів. Учасниця номер 3 – це одна з таких з хороших. Учасниця номер 4 теж, але вона взагалі підліток. В принципі, якщо вона підліток, то це не так вже й погано. Наших учасників немає тут особливо розваг. Ви знаєте, з одного боку й добре, що Аліса вилетіла першою, тому що нам не доведеться за неї переживати в подальшому і, ну, вочевидь, це було не для неї. Учасниця номер 3 починає розвивати навичку батьківства. О, в неї є чоловік? В неї є донька вже. Ви знаєте, я понабирала так от людей з вулиці, я навіть не знаю, який в них сімейний стан, що в них взагалі в особистому житті. Ой, учасник номер 2, він одружений. Учасник номер 1, він не одружений, без дітей. Зрозуміло. Учасниця номер 7 так само. Вона може себе повністю присвятити зябзі, в неї немає відволікаючих факторів. Ми дочекалися красивого світанку, минула ніч, і наші учасники готові до наступного випробування. Кожен учасник буде готувати одну і ту ж саму страву, вареники з овочами, напевно. Я підозрюю, що це як вареники з капустою чи щось таке. Оцінюватись переможець буде за трьома факторами. По-перше, чи не спалив учасник кухню під час приготування, тому що в такому випадку він зразу вилітає. По-друге, якість приготованої страви. І по-третє, наскільки виросла навичка цього персонажа в процесі приготування. Єдина людина, в якої була вже навичка приготування їжі, це учасниця номер 5, в неї 6-й рівень, і він на нулі. Так само в неї 8-й рівень gourmet cooking, всякої, ну, коротше, високої кухні, так само вона на нулі. Тому нам буде легко відслідкувати усіх прогрес. Всі учасники вже готують. Чому ти запікаєш вареники? Що з тобою не так? Ненсі, все ок? Ненсі не спалила кухню. Я, якщо чесно, ну, приємно вражена. Наша учасниця номер 6 просто прекрасні варенички приготувала, нічого не спалила, вона молодчинка. І покращилась її навичка на 82% виросла. Тому, мені здається, вона, ну, точно у безпечній зоні. У нас вже є друга готова страва від учасниці номер 5, так само бездоганна якість, і в неї виросла навичка приготування їжі лише на 28%. Учасник номер 2 так само приготував бездоганні варенички, і його навичка тепер становить 90%. Учасниця номер 3 приготувала нормальні варенички. Учасник номер 1 приготував теж нормальні варенички. Добре. Учасниця номер 7 бездоганні. І учасниця номер 4 Нормальні. Отже, серед кандидатів на принесення в жертву у нас учасниця номер 4, номер 3 і номер 1. Учасниці номер 4 виросла навичка на 40%, номер 3 виросла на 52% і номер 1 навичка виросла на 50%. Я боюсь, що за результатами цього випробовування нам доведеться попрощатися із учасницею номер 4. Вона останньою почала приготування, їй не заважало ніщо. Вочевидь, вік все-таки має значення, вік все-таки грає роль. Тому я пропоную зібратися усім внизу. Ми всі зібралися тут, щоб попрощатися з відданою донькою Зябзі, з учасницею номер 4, яка в миру була відома як Морган. Ой, Маруся з'явилась. Ми можемо удостоїти учасницю номер 4 честі принести себе в жертву заради Зябзі. О, Боже! А чого ви всі шоковані? Скажіть мені, будь ласка. Чого ви плачете? <laughs> Ось так і закінчиться історія учасниці номер 4. Всі решта учасники зрозуміли, що це вам не хіханьки-хаханьки, це серйозна річ. І те, що Алісі пощастило просто якось уникнути цього всього, не означає, що така ж сама доля, як спіткала учасницю номер 4, не спіткає і їх. Вони мають право на свої сентименти, на свої оплакування. Ну, це, як знаєте, в кінці кожного випуску МастерШефу теж учасники плачуть, коли виганяють їхніх друзів. Тому, я думаю, цим спричинена ця, власне, цей сум. Ми виставимо урну з учасницею номер 4 біля нашого алтаря, і ми ніколи не забудемо її пожертву. О Боже, ви подивіться, вони фліртують. Маруся, кіця. Ой, Маруся щось трошки її плющить. Нащо вона обматюкала тільки що смерть? Ну це просто така Маруся. Він не зацікавлений в стосунках з нею. Він, походу, не по дівчатках. Ну, добре. Він розказує нам смішну історію. Ненсі, ти зараз впісяєшся? Не пісяйся. Іди, іди в туалет. Прошу, дякую. На цьому завершується наш доволі драматичний, епічний і такий неочікуваний, насправді, епізод про Марусю. Це було доволі інтенсивно. Побачимося у наступних серіях. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня і пам'ятайте, що все буде зябзя. Па-па! Всі такі сумні, тільки Маруся, блядь. Просто я вбила дівчинку. Нам дуже пощастило, що Аліса подобається Зябзі, тому що тоді Алісу би, точно така ж сама доля спіткала, і Маруся би сиділа і сміялась просто над її трупом.